За 3 роки війни процедура розлучення не зазнала суттєвих змін. Так само подружжя має право розірвати шлюб через відділи органів реєстрації актів цивільного стану або в судовому порядку. Через суд зобов'язані розлучатися ті родини, в яких є діти віком до 18 років. А також можуть розлучатись ті родини, в яких один з партнерів не дає згоду на розлучення. Щоб розірвати шлюб в судовому порядку, потрібно підготувати документи, сплатити судовий збір, подати заяву до суду. Я нагадую, що аліменти, поділ майна, а також питання, пов'язані з мобілізацією, не впливають на розірвання шлюбу. До речі, участь в судових засідань обох з партнерів не є обов'язковою. Середній строк розгляду судами справ про розлучення 2-4 місяці. Суд ухвалює рішення і 30 днів воно набирає законну силу. Хочу нагадати, що відмітки в паспортах про розірвання шлюбу зараз не ставлять і не видають свідоцтво про розірвання шлюбу. Єдиним документом, який буде підтверджувати факт розірвання шлюбу, буде судове рішення з відміткою про те, що воно набрало законну силу.